Всім привіт! Прийшла посилочка Міст Експресом. Тут повербанки. Зараз зробимо. Так, запаковано. Ну так, болтається все. Просто коробки, пузирчатий, мабуть, пакет. Не знаю, це не дуже добре. Так, один і другий. Такі повербанки. Я купив для батьків невеличкі, на всяк випадок. Так, ну, звичайна коробка, немає жодного якогось фіксатора. Болтаються як попало. Капець. Ну, як завжди, ці проводочки маленькі. Дурня, дурняві. Блін, ну що, не можна хоча б було ці повербанки запакувати якось? Те ж саме. Чорті що. Мабуть, ці повербанки такі е, горами лежать, їх просто в кульочок пакують, навіть не відірвали пленку, щоб заклеїти. Просто в пакет кинули, в коробку і все, і поїхало. О. Так. Ну, на вигляд такі простенькі, звичайні, цікаві. п'ять вольт, два ампера максимум. Input. Output п'ять вольт, два ампера. І другий output два і один ампер максимум. Ну, ось такі. Перевіримо. Ну, загорілися. Мабуть, працюють. Заряд, бачите, на, на три діода. Максимум чотири діода. Ну, давайте зараз спробуємо щось включити. Давайте, є у мене ходова лампочка.
Ну, що можна сказати? Працює. Подивимось, скільки він буде заряджати. Наскільки він взагалі розрахований, не зрозуміло мені. Так, цей перевіряємо. Ну, по типу працюють. Ну, такі маленькі, щоб з собою носити. Це, як кажучи, ен зе. Якщо зовсім погано, то можна хоча б підзарядити телефон. Не знаю, скільки там ця батарея. Декларують десять тисяч, але я сумніваюся. Може п'ять тисяч міліампер може бути. І тут треба перевіряти. У мене немає чим перевіряти. Ну, якась вага є. Не так, щоб дуже. Ну, такі симпатичненькі. І корпус швидко царапається. Бачите, я поки тут повозив, повозив, уже тут такі є маленькі мікротріщинки. Ну як, не тріщинки, а царапки, типу. Ось, ось. І це я нічого не робив. В описі буде посилання на ці повербанки. От. Повербанки продавець висилає в Україну по всім відомій вже схемі. Ви замовляєте, він вам дає трек на відправку Міст Експрес. І вам доставляє Міст Експрес, так як звичайна пошта AliExpress зараз в Україну батареї і все, що з ними пов'язане, не доставляє, заборонено. Тому ці продавці, вони е, той трек закривають або пустим, або іноді просять купити там е, за один долар як такий ваучер відправки, або просто відправляє, вам пише в особисте, що ваш трек такий-то на Міст Експресі відслідковуєте. От. Ну, доходить. Міст Експрес вже таким чином мені доставив і станцію, і інші повербанки я замовляв. От. Якщо цікаво, пишіть, я розкажу вам якісь подробиці про цей е, спосіб отримання батарей. От. Але був і поганий досвід. Наприклад, я замовляв батарейки, е, які мені так і не відправили, і, ну, ось я повернув гроші. Тому, ну, майте на увазі. Все, все буде в описі. Е, Дякую, що додивилися. Буду вдячний за коментарі і вподобайки.